Всім доброго дня! Сьогодні ми розберемо нове завдання з живопису – натюрморт зі свічкою. За змістом ця робота є своєрідним, більш ускладненим продовженням попереднього завдання з полум'ям сірника на темному фоні. Спочатку давайте подивимось, чим цікавий цей натюрморт. На відміну від звичної нам ситуації, де зовнішнє освітлення знаходиться поза картинною площиною, джерело світла у цій роботі є частиною сюжету та перебуває безпосередньо на картині. Як відомо, об'єкт, що світиться, завжди яскравіший за будь-яку, навіть саму світлу фарбу. Тому що фарба всього лише відбиває світло, тоді як джерело світла його випромінює. Саме тому ми ніяк не зможемо уникнути деякої умовності в зображенні самого полум'я, по відношенню до якого всі інші об'єкти, навіть на освітлених ділянках, будуть значно темнішими. Для цієї роботи ми будемо використовувати гуаш та темний тонований папір форматом А три. Це може бути як темно-сірий аркуш, так і чорний. Робити побудову можна простим олівцем, який на сірому папері буде краще помітний, ніж на чорному. Хоча і на ньому, завдяки блиску графіту, простий олівець теж можна буде побачити. Також можна працювати білим або будь-яким світлим кольоровим олівцем. Починаємо роботу, як завжди, з компонування об'єктів на аркуші. Для початку визначимо відношення ширини всіх об'єктів до їх сукупної висоти та з'ясуємо, як нам зручніше зорієнтувати аркуш – горизонтально чи вертикально. В даному випадку загальна ширина всіх предметів відчутно більша загальної висоти. Отже, доречно буде розмістити аркуш горизонтально. Спочатку намічаємо абрис всіх об'єктів, їх крайні точки по ширині і висоті. І стежимо за тим, щоб відстань з боків була приблизно однаковою, а внизу трохи більше, ніж зверху, для вигідного візуального входу в картину.
Не робіть об'єкти надто великими, щоб їм не було тісно у форматі. Але й не робіть їх занадто маленькими, щоб маса драперій не тяжіла над основними предметами. Але щоб правильно намітити ці габарити, давайте подивимося, як співвідноситься загальна висота від нижньої межі блюдця до верхньої межі глечика із загальною шириною від краю листка винограду праворуч до краю блюдця ліворуч. Як бачимо, висота укладається у ширині трохи менше, ніж півтора рази. Ці пропорції ми і намічаємо на нашому аркуші. Далі починаємо уточнювати габарити об'єктів усередині загальної, вже наміченої маси. Обов'язково при цьому перевіряємо пропорції та відношення об'єктів до загальної ширини та висоти один до одного та всередині своїх габаритів. Працюючи з натури, користуємося методом візування, роблячи вимірювання олівцем на витягнутій руці. Працюючи по фотографії, використовуємо метод безпосередніх вимірювань, проводячи їх прямо з екрану телефону, планшета або монітора комп'ютера. Останні варіанти краще через розміри екрану. Отже, у знайденій загальній масі виділяємо окремі предмети: глечик, блюдце зі свічкою, гроно винограду. Краще почати з найбільшого об'єкта, з глечика, і знайти основні його габарити – висоту та ширину. Давайте виміряємо його ширину від краю носика ліворуч до краю ручки праворуч і порівняємо цей розмір із загальною висотою всіх предметів, яку ми вже знайшли. Як бачите, ці розміри практично збігаються. Отже, ми можемо, трішки відступивши від правого боку загального абрису, відкласти розмір, рівний загальній висоті від нижнього краю блюдця до верхньої межі глечика.
Тепер замірюємо висоту глечика і прикладемо цей розмір до вже знайденої його ширини. Як бачимо, висота глечика уміщується в його ширині один цілий раз і приблизно одну четверту частину. Постійно перевіряйте пропорції зображуваних предметів, порівнюючи їх із знайденими розмірами. Працюючи таким чином, ви будете завжди застраховані від серйозних помилок у пропорціях. Пам'ятайте, завжди потрібно відштовхуватися від знайдених габаритів. Шукайте невідоме через порівняння з вже знайденим. У той же час не варто на першому етапі, після того як ви визначили загальні обриси всіх предметів, занадто прискіпливо вимірювати кожну точку на об'єктах. Достатньо для початку приблизно намітити обриси кожного окремого предмета, орієнтуючись на свій окомір. Не поспішайте вдаватися в деталі. Працюйте від загальної форми, від більшого до меншого. Наприклад, гроно винограду починаємо малювати спочатку загальними лініями, і тільки в міру просування всієї роботи в межах цієї грони з'являться окремі ягоди. Чим тренованішими стануть ваші очі, тим більше ви зможете їм довіряти. Але яким би точним не був ваш окомір, обов'язково перевіряйте пропорції в реальності і порівнюйте їх із пропорціями на своїй роботі. Чим раніше виявляється помилка, тим легше її виправити. Для цього достатньо перенести кілька ліній або засічок. Знайдена ж помилка на пізньому, завершальному етапі спричинить безліч виправлень і витрати часу. Подібно до того, як ми знаходили загальні пропорції глечика, діємо із іншими предметами, блюдцем зі свічкою і гроном винограду. У цьому відео ми не будемо докладно зупинятись на всіх вимірюваннях та співвідношеннях об'єктів один до одного, а також на пропорціях всередині кожного предмета. Ці вимірювання та пошук пропорцій ви зробите самі. У процесі роботи ми будемо їх з вами перевіряти та за необхідністю вносити корекції.
На наступному етапі роботи у всіх тілах обертання, таких як блюдце та глечик, ми проводимо вертикальні осі. Умовно до такого тіла можна віднести і свічку, яка в первісному виді симетрична, а її фитиль знаходиться в центрі на вертикальній осі, але в міру того, як вона вигоряє, відбувається її деформація, і симетричність залишається тільки в незайманій нижній частині свічки. При побудові симетричних форм зручнішим і правильнішим буде працювати парними точками, використовуючи для цього допоміжні горизонтальні лінії у місцях зламу форми. Варто відзначити, що основна центральна частина глечика симетрична щодо вертикальної осі, на відміну від його правої та лівої сторони, де знаходяться ручка та носик. Далі можна позначити поверхню, на якій стоять предмети, ближній і дальній край столу, відокремивши цим горизонтальну поверхню від вертикальних. Зверніть увагу на те, що основа глечика знаходиться трохи вище площини столу. Глечик стоїть на невеликому заввишки бруску, що знаходиться під тканиною. Намітивши в загальних рисах абриси предметів та основних складок драперії, можна приступити до побудови еліпсів. Обов'язково перевірте ще раз вертикальні осі блюдця та глечика. Вони повинні бути строго посередині ширини. І намітьте розкриття еліпсів. Далі посередині розкриття проведіть горизонтальні осі. Так як блюдце стоїть нижче глечика, розкриття його еліпса буде ширше еліпсів глечика. І чим вище ми будемо підійматися вгору по глечику, тим розкриття еліпсів буде ставати все меншим і меншим, поступово наближуючись до прямої лінії.
Як відомо, лінія горизонту завжди знаходиться на рівні очей спостерігача. В даному конкретному випадку лінія горизонта трохи вище за верхню частину глечика, завдяки чому ми й можемо бачити, хоч і дуже вузький, але все-таки еліпс. При побудові предметів завжди зображуйте їх трохи прозорими. Так ми розвиваємо точність побудови, усвідомленість і розуміння форми, її конструкції. Навіть якщо нижній край глечика майже прихований гроном винограду, все одно ми малюємо його основу повністю. Такий принцип роботи допомагає нам ще й у тому, що дозволяє точніше намалювати ту частину предмета, яка залишається видимою. Далі уточнюємо характер фактури у середній частині глечика. Найширшими опуклі смуги будуть ті, які ближче до вертикальної осі, і поступово звужуватимуться в міру наближення до країв глечика. Зверніть увагу на те, що смуга посередині глечика в самому центрі майже вертикальна, а інші по мірі віддалення від центру наближуються по формі до країв глечика. Це ще більше підкреслює округлість та легку конусність його конструкції. В міру уточнення форм предметів можна поступово намічати власні та падаючі тіні. Після того, як ми це зробили, можна розпочинати роботу з кольором. Але це ми розглянемо вже в наступному відео. А поки що виконуйте побудову та надсилайте мені свої роботи для консультації. Бажаю всім успіхів у виконанні завдання. Всього найкращого!